Всім привіт, мої друзі і підписники, з вами я, Volnik, і сьогодні у нас друга частина огляду на інвертор. Продовжить мій помічник.
Доброго дня всім! Сьогодні ми трошки приготували приладів і обладнання. Сьогодні ми продовжимо наш огляд. Отже, в попередніх оглядах ми подивились, що прилад працює, він видає певний струм, певну напругу і модифіковану синусоїду. Сьогодні ми спробуємо його навантажити і подивитися, чи це навантаження, яке ми дамо, буде достатньо, щоб він війшов в захисний режим, чи ні. Адже у нас на приладі написано 5200 Вт. Ми будемо підключати сьогодні обігрівач, який має трішки менші характеристики, але на ньому вони не зазначені. Отже, обігрівач, отже, провідник. Отже, у нас є струмовимірювачі клешні, якими ми будемо дивитися на це струм на високій стороні, тобто по 220 вольт. З нього ми зможемо побачити, які ж реальні характеристики даного приладу. Отже, просто вилка, розетка, обігрівач і наш прилад. Приступаємо. Першим ділом, як ви бачите, він до мережі не підключений, лише до акумулятора. Ми включаємо вилку, включаємо вимір струму. Секундочку. Вот. Ставимо прилад на 200 ампер перемінного струму. Далі будемо бачити, що він показує. І так, вмикаємо. Як ви бачите, заряд акумулятора 12,9 вольт, напруга на виході 225 вольт. Вмикаємо обігрівач. І так, максимальне положення, перший тен. Ми вімкнули 12,8, на виході у нас поки що нулі. Ток споживання ніякий. Прибор вимкнувся. Прибор пішов в захист. Тобто він першого тена не витримав. Давайте на мінімум. Вимкнемо. Вімкнемо. Вімкнемо на мінімумі. Ну що ж наш показує? Показує нічого. Показує, що все працює, але разом з тим не працює.
От. Ми переключились на четвірку на обігрівачі 12,8. Ток споживання мінімальний, виходу нема. Тобто інвертор уходить в захист. Хорошо, якщо ми включимо інший тен, знов таки перезавантажимо і знов уходимо в захист. О, ні. На кінець обігрівач включився, лампочка загорілась. У нас третє положення тена. Ток споживання 2,6 ампера при 226 вольтах. Ми можемо порахувати, скільки ж це буде в споживанні. Давайте трошки збільшимо. В четверте положення, в п'яте, в шосте максимальне. 1 тен, 226 вольт, 2,5 ампера. Хорошо, пробуємо зменшити на мінімум і вмикнути другий тен. От, вімкнулося при положенні 3, но нагрузки нема. Прибор уйшов в захист. Тобто, максимально, що ми змогли отримати, це 226 вольт і 2,5 ампера. Потужність можна порахувати. Давайте спробуємо тепер розрядити наш прилад повністю. Один тен. Вимикаємо, вмикаємо. Даємо 3, він вімкнувся. 6 на максимум. Ну, ми бачимо 2,5, 2,6 ампера, 226 вольт. Ну, беремо калькулятор. Вираховуємо 2,5 ампера, множимо на 226 вольт і отримуємо навантаження в 565 Вт. Тепер давайте подивимося на провідники. У нас є тепловізор. Запускаємо його. От він запустився. Ставимо точку індикації. Бачимо температуру в різних місцях. 18. Тепер давайте температуру провідників. От вона дуже показова.
40 з чимось градусів. Коли температура підлоги менше 20 градусів. Ми бачимо, що по провіднику таки йде хороший струм і провідник гріється. Але по споживанню ми бачимо всього лиш 2, да, 2,9 до 3 ампер доходить. Тобто навіть потужніше. Хорошо. 226 множимо на 3 і отримуємо 688. Тобто, дійсно, до 1 кВт цей прилад працює.
Точніше, 678.
Тепер давайте подивимося, скільки з часу буде розряджатися наш акумулятор при такому навантаженні. Ми зрозуміли, що це максимальне, далі він уходить в захист. Засікаємо час. Зараз 18:10. Ми виключаємося, включимося після повного розряджання акумулятора. Отже, пройшла буквально одна хвилина. Ми бачимо температуру підлоги 19 градусів, так? Температуру провідників 20 градусів. Температуру провідника від клеми 53 градуси. А давайте подивимося на обігрівач. Яка ж температура обігрівача? Ми бачимо 40 з чимось градусів. Ми бачимо, що він оранжевий. Тобто обігрівач дійсно працює, він гріє. Що ж, продовжимо далі. Отже, пройшло ще декілька хвилин. Якщо ми подивимося тепловізором на провода, то побачимо, що температура вже за 60 градусів. Якщо ми подивимося на обігрівач, то побачимо, що він весь сильно оранжевий і температура в нього теж за 61 градус. Тобто провода реально гріються. Тепер ми вийдемо з режиму тепловізора, подивимося на наш прилад, побачимо ті самі 2,7-2,8 ампера. Тобто потужність та сама. На ощуп провода дійсно гарячі. На приладі у нас 230 вольт, уже 10,9 ампер. Хоча пройшло всього-навсього 7 хвилин.
Акумулятор досить швидко розряджається, обігрівач працює, провода гріються. Тобто ми таки бачимо потужність приблизно в 1 кВт, не більше. Включимося по завершенні розряджання. Так. В даний момент прилад почав пищати. У даний момент заряд 10,5 вольт на акумуляторі. Напруга та сама, ток споживання той самий, температуру провідників і обігрівача давайте подивимося. Вмикаю тепловізор.
О!
І так, дивимося. Температура підлоги 20 градусів. Температура провідника близько 60. Температура обігрівача за 70 градусів. 73 фактично. Отже, ми вважаємо, що наш акумулятор зарядився. Зараз 18:24. Пройшло 14 хвилин. Тобто за 60 ампер час акумулятор розрядився за 14 хвилин. Вимикаємо. Тепер ми маємо подивитися, яким же током буде заряджатися наш акумулятор. Для цього ми трошки змінимо схему. Ми відімкнемо навантаження, відсунемо його в сторону. Для цього в нас є невеличкий амперметр на 12 ампер. Ми підключимо його в схему з'єднання. Один з провідників, в даному випадку плюсовий, ми від'єднаємо і в розрив вставимо наш вимірювальний прилад. Отже, раз і два. І ось так, щоб було видно на відео. І так, ми вмикаємо в мережу.
Вмикаємо, щоб побачити. Як ви бачите, стрілка за 12 амперами. Тобто, якщо струм, який видає прилад, зашкалює нашу шкалу, то він видає більше 12 ампер. Значить, те, що написано 15 ампер, не є брехнею. Це дійсно ток, струм зарядки, який видає даний прилад. Ну, давайте кілька хвилин понаблюдаємо за цим процесом. Продовжимо після зарядки акумулятора. Отже, фінальна частина нашого відео. Битує думка, що холодильник не може працювати від інвертора. Давайте ми це провіримо. Зараз інвертор працює в режимі зарядки. Він підключений до електромережі і заряджає акумулятор. Як можемо бачити, напруга зарядки 13,3 вольта видає на розетку 237 вольт. Червона лампочка означає, що йде заряд акумулятора. Отже, давайте звернемо увагу на холодильник. Це сучасний холодильник фірми Zanussi. Якщо ми відкриємо дверці, ми побачимо, що світло горить. Отже, вимикаємо його від електромережі. Світло потухло. Вмикаємо в наш прилад. Отже, світло загорілось. Холодильник працює. Тепер давайте так. Холодильник працює від електромережі. Вимикаємо зовнішнє живлення. Зовнішнє живлення вимкнуте. Як ви можете бачити, 13 вольт напруга на акумуляторі, 227 вольт він віддає в мережу, а світло в холодильнику горить. Ми не можемо сказати, чи буде працювати двигун чи ні, оскільки він зараз не вмикається, холодильник весь час був підключений і весь час працював. Але нема ніяких ознак, що він і не буде працювати. На цьому дане відео про огляд буде завершено. Фінальні слова власника каналу.
Ну, а з вами був я, Volnik, мій помічник. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, а з вами був я, Volnik, і мій помічник. Всім пока-пока!